Я вмирав стільки раз і стільки раз оживлявся, чи воскрешав, чи я не знаю, чи як то назвати. Бо на війні ти вмираєш, ти як кіт втрачаєш декілька своїх життів. І хто був в окопі, він це знає. Важко було всім, але було й добре, було весело, було успішно. І я можу сказати одне, що рішення піти захищати свою батьківщину було одне із найправильніших в моєму житті.
Війна – це не лише про відкриті бої, а й про невидимий фронт, де кожен рух має значення. Сьогодні ми розкажемо вам про розвідника з позивним «Догма». Він служив у 110-й механізованій бригаді в Авдіївці та знає, що інформація, здобута вчасно, може врятувати життя.
Не самий перший, але не самий останній. І якось так. Та я вихований у християнстві, і Ісус Христос сказав, що не бійтеся. Ця фраза мені дуже допомагала на війні: не бійся, не бійся, не бійся. І це я занадто глибоко собі поставив свою свідомість. І коли було неможливо, коли вже розсудок він не дозволяв йти туди, ти все одно йдеш.
Ще на початку своєї служби “Догма” пройшов навчання артилеристів у Великій Британії. Саме там він вперше зрозумів, наскільки важливою є точність у військовій справі.
Це так склалися зірки, що ми прийшли, і наш командир дивізіону каже, <laughs> сама перша фраза, він каже: так, ви собі не думаєте, що ви зможете втекти. Ми такі стоїмо, куди втекти, що втекти, що він говорить? Ви всі направляєтеся на навчання в Британію. Опа! Це було якось так несподівано. Можна відчути натівську атмосферу найсильнішої армії у світі. Це круто було, такі враження, емоції хороші. Там нас навчили багато чому. Там хороші люди, британці, це взагалі вони, як я їм говорив, вони доказали те, що вони дійсно можуть називатися великими. Вони, по-перше, дружні, по-друге, людяні. Артилерист – це, просто тоді набирали артилеристів, тоді був набір на водіїв, механіків і на цих навідників. І у кого були права, вони могли бути водітелями цієї великої техніки, а хто добре знає математику, були навідники.
Після навчань він повернувся в Україну та став розвідником у 110-й окремій механізованій бригаді. Авдіївка стала місцем, де він усвідомив, що таке справжня війна.
Я до останнього не знав, Що куди я йду, у мене була просто цифра 110, я так і не розумів, що це. Я написав у Гуглі 110, там вона на той час була ТРО Запорізька, я всім подзвонив, кажу, все, я їду в Запоріжжя, там я буду там, тут зі мною ще побратим, він той звідти, все буде добре. І перед самим автобусом мені сказали так, хто 110-й, нас тільки троє було. Ми підійшли, так, ви в Донецьк. Я такий, оп, куди? Кажуть, ви троє в Донецьк. Всі прощаються, всі обнімають, Вася, ти в Донецьк. Я такий дивлюся на них, що ви прощаєтеся? Кажу, там всі окопи викопані, там менше копати треба. Завжди так на позитиві старався, хоч всередині душі воно там по-своєму. Довіра, вона чим раз тим важче надається і вона цінна.
Захищаючи місто, Догма не раз ризикував життям, адже робота розвідника – це завжди бути на крок попереду ворога.
Вона споконвіку. Була така погода, я не знаю, тьмяна, дощ, флякоть така, і ми йдемо там з рюкзаками, йдемо, доходимо, вже такі змучені, сідаємо відпочити. Проходить хвилин десь, до години часу. І ще той наш провідник каже, ого, яка погода, каже, ідеально для штурму, каже. І проходить десь не ціла година часу, на нас виїжджають три бойові машини, повні десанта ворожого, і починають округ наших ямок, які ми, бо там не було ні позицій, там були такі невеличкі ямки, які ми мали підготувати як розвідники. Ми сидимо там, ми навіть не встигли припочити від того руху. І вони починають кружляти круг нас. Вони чуть нас у прямому смислі не переїхали. І ми... Це діло, я не знаю, це чи 15, чи 20 хвилин це тривало, але це було, так би мовити, перше бойове хрещення.
Догма зізнається, це робота, що вимагає не лише тиші, але й розуму та стратегії.
Правильно передати інформацію військовим, дітям, тилу.
Свою місію виконував з холодним розумом та неабиякою обережністю, адже знав, що за його спиною міста, які стоять, бо розвідка не дала ворогу зайти далі.
Живий розвідник – це невидимий розвідник, так мене вчили. І ти мусиш бути невидимим, перш за все. І невидимість – це сама сильна зброя. Не зброя, а самий сильний захист, бо ні один клас захисту тебе так не захистить, як невидимість. І так ми стали невеличким, але розвідувальним відділенням. Приїжджали інструктора, які працювали з Азовом, які визволяли Маріуполь, які боролися і пройшли дуже багато, які вчили нас, які розказували нам, як це бути 6 днів без води. А ти вижидаєш правильного моменту, бо якщо ти піддаєшся амбіціям, там, починаєш тікати, емоціям, якимось бігати, щось необдумані дії, тоді тобі кінець. Але коли ти з мудрістю переборюєш у собі страх, і ти Стараєшся стримано вести себе при бойових діях чи взагалі на полі бою, тоді успіх йде до тебе.
За його словами, у роботі важливий кожен дрібний рух, кожна деталь, адже навіть найкращий розвідник нічого не вартий без злагодженої команди. У його підрозділі були хлопці, які могли з першого погляду розуміти одне одного.
Мені зразу запропонували бути командиром. Я люблю таке діло, люблю відповідальність. Це ти мусиш, перш за все, оволодіти навиком емпатії, яку ти мусиш проявити, ти мусиш розуміти своїх побратимів з півслова, з півбукви, з півсекунди. Що в них на думці, що вони планують, чи їм страшно, чи їм весело. І переключати їх на той режим, у якому ви можете працювати і доходити до успіху. Я коли подивився на своїх побратимів, які вони вже більш досвідчені були, більше воюють, і ці старші такі хлопці, у них настільки погляд був, я не знаю, сильний, що ми не могли не набратися тої енергії, тої сили від них. І це було незабутньо. Ми не то, щоб зробили ту всю роботу, ми мало тоді зробили, бо якби не вони, то ми, можливо, б і не записували це інтерв'ю. Але тоді я подивився, хто стоїть пліч-опліч зі мною, і я не міг бути слабшим за них.
Ця війна показала, що розвідка – це не лише очі та вуха армії, а й її щит. І поки такі люди, як Догма, ведуть свою невидиму боротьбу, українські міста мають шанс на життя.
Наш піксель, наша форма українська, якщо би ви подивилися на вид із дрону, як виглядає військовослужбовець, коли він не рухається, не так просто неозброєним оком його побачити. Відповідно, це його розробляли не дурні люди. І цей ландшафт, який там є, це глина, трава, лісополоса, ліс і все, що оточує тебе, воно, ти в пікселі зливаєшся з тим. І якщо ти чим швидше рухаєшся, тим легше тебе замітити. Плюс шкіра. Шкіра має якоби яскравий ефект. І чому от так ми в фільмах бачили, що от Рембо, всякі такі військові, вони розмальовують лице. Вони не то, що розмальовують лице, щоб бути крутим, вони маскують колір шкіри, бо шкіра, вона дуже блистить на дальніх відстанях. Тобто легко замітити рух і тому подібне. І всяких багато нюансів є в розвіддіяльності. Я рекомендую попробувати себе в ролі розвідника.
Нині Василь звільнився з війська та залишив по собі навчену команду розвідників, яка досі працює на перемогу. Розвідка – це невидима боротьба, від якої залежить життя. І поки такі люди, як Догма, працюють у тіні, українська армія має шанс діяти на випередження.